Коротше, мучив, мучив, мучив я той газ п'ятдесят три. То він, блін, не робить, то його завести не годен, то його ще якась мара, то він труїть, то на холостих оборотах не робить, то на холостих не робить, на великих робить, то навпаки, то заводитися не хоче. Зараз о. Зараз заводиться. Це без підсоса. Ну, коротше, якось так. Підсос не витягував. Він холодний. Такий звук. Отак він робить. Пер-пер-пер-пер-пер-пер. Ну, коротше, якось так. Ех.